Отже, не був я в саду 2 тижні. Що змінилося за цей час? Як ви бачите, виноград досить сильно виріс. Зараз він становить десь приблизно 30-40 см довжину. І що потрібно з ним робити далі? Отже, перше, це ми його фіксуємо до наступної проволоки. Для чого? Для того, щоб його не зламав вітер. Тому що він досить крихкий і пориви вітру можуть його просто-напросто відламати. Друге, що нам треба обов'язково робити, це обломлювати оці пасинки. Вони нам не потрібні. Вони не забирають додатково поживні речовини з нашого куща. Я завжди до місця, де в нас сформувалася, з місця, де в нас сформувалася грона, пасинки обломлюю всі. Тобто до місця, де є грона, обломлюємо усе. Пасинок — це те, що росте з пазухи між основним центральним пагоном і листочком. Тобто пасинки ми забираємо усі. <clears throat> Можна також, ще також добавлю, що <clears throat> ці листочки, які постраждали від заморозків, я їх також забираю геть, щоб вони нам не портили картину. І, скажімо так, ніякої користі вони не несуть. Фотосинтез, наскільки я знаю, в них не відбувається, тому що вони є пошкоджені. Тобто всі листочки і всі пасинки забираємо геть до місця, де є гронка. Також можна додатково подивитися, що в нас, скажімо, виросло лишнє за цей період. Зараз я вам на прикладі іншого куща, от, або навіть на прикладі оцього. Бачите, оцей пагінець, він слабенький, місця йому не дуже є, для чого його мучити і самому мучитись. Ми його просто забираємо. Зараз на прикладі іншого куща я вам покажу, що ну, скажімо, відбулося за 2 тижні от після нашої проломки. З деяких бруньок, от бачите, на прикладі оцього, тут є забагато всього, ми потім не зможемо це розмістити на шпалері. Тому лишнє ми забираємо. За прикладом, так як я пояснював раніше. Тобто жабку ми душимо і забираємо все, що лишнє, щоб в нас між пагонами було хоча б 10-15 см. От бачите, тут взагалі вийшло все на купі. Тобто раніше, тут, коли ми робили прорідження, був цей пагон, а тепер виріс ще оцей.
Але я думаю, що він нам буде лишнім. Ми не зможемо їх розмістити всі на шпалері. Так само, бачите, пасинки. Забираємо їх геть. Зараз вони нам не потрібні. Вони нас забирають на себе додатковий сік і тормозять ріст нашого винограду. Також, от як ви бачите, зараз я обійду з іншої сторони. От. Бачите, проростають отакі молоденькі. Вони нам не потрібні. Також, скажу чесно, особливістю цього року на винограді є те, що є дуже багато пагонів, які не мають верхушки. Бачите, у нас пагін закінчується суцвіттям. Він майбутнього не має. Також є от такі, скажімо, прорости, які, скажімо, викинули два листочка і далі не розвиваються. Для чого нам тратити на них силу, я не знаю. Тому я їх забираю геть. Зараз я ще підійду до іншого куща. От покажу вам також. Бачите, на цьому кущу теж є така сама штука.